Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску: Григорчук – новий головний тренер Чорноморця. Батаговим серйозно зацікавився клуб серії А. Турецькому гранду запропонували підписати Тараса Михавка. Першоліговий клуб «Чорноморець» розпочне другу половину сезону під керівництвом оновленого тренерського штабу. Замість Олександра Кучера на посаду головного тренера було запрошено Романа Григорчука. Якщо цей прихід Григорчука стане вже третім його призначенням у Чорноморці, є й велика ймовірність, що разом з ним до команди приєднається увесь його постійний склад помічників, які раніше працювали з ним. Підтримай наш проект та долучайся до нашої футбольної спільноти. Не пропускай найсвіжіші футбольні новини. Підписуйся на канал, будь в курсі трансферів, результатів та топових моментів прямо з полів. Італійський клуб «Болонья» проявляє активний інтерес до центрального захисника турецького Трабзонспора Арсенія Батагова, повідомляє «Фанатік». Для оцінки гравця скаути італійського клубу планують вирушити до Газіантепа на півфінальний поєдинок Суперкубка Туреччини проти Галатасарая. Після цього матчу «Болонья» цілком ймовірно зробить пропозицію щодо трансферу Батагова. Проте керівництво Трабзонспора поки що не планує відпускати своїх ключових гравців у середині сезону, якщо не надійде надзвичайно вигідна пропозиція. Бордово-сині розглянуть запити від інших клубів насамперед влітку, а за Батагова турецький клуб очікує отримати суму щонайменше в 10 разів більшу за витрати на його придбання. Нагадуємо, що Арсеній Батагов перейшов до Трабзонспора з Луганської «Зорі» за 1,8 мільйона євро. У поточному сезоні українець провів 18 матчів за турецький клуб та віддав дві результативні передачі. Портал Трансфермаркет оцінює його ринкову вартість у 9 мільйонів євро. Захисник київського «Динамо» та збірної України Тарас Михавко може змінити клуб і продовжити свою футбольну кар'єру в Туреччині, повідомляє турецький журналіст та інсайдер Серкан Морова. За його даними, кандидатуру 20-річного футболіста запропонували стамбульському «Бешикташу», 16-разовому чемпіону турецької суперліги, який планує зміцнити оборонну лінію під час зимового трансферного вікна. Водночас Бешикташу доведеться конкурувати з Трабзонспором, який також виявляє зацікавленість у перспективному українському захиснику. Нагадуємо, що в цьому сезоні Михавко взяв участь у 26 матчах на клубному рівні та відзначився трьома забитими м'ячами. Діючий контракт футболіста з «Динамо» розрахований до лютого 28-го року, а його ринкова вартість оцінюється у 8 мільйонів євро.